Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми сьогодні на стороні гонщиків, і в нас погоня. Тобто у нас тут стільки нових тачок, що я не знаю, яку вибрати. Давайте, наприклад, оцей Ford джі ті. Я на ньому ще не катався. Так що будемо від поліцейських тікати. Скільки? Майже двадцять сім кілометрів нам прийдеться кататися. Так, поїхали. І нас всього четверо. Нічого собі, майже двадцять сім кілометрів нам прийдеться ганятися. Зато хоч на цій тачці покатаємося. Ох, як ми шлях зрізали. Я в лідери вирвався. Нічого собі. Як він мені дав. І це ще. Давайте скоротимо шлях. Прискорюємось. Ось так боком. І там буде прямо, так що ось так прискоримося. Десь. А ось і панове поліцейські на Ламборджині Мурсілаго.
I'm bearing down on multiple vehicles speeding, trying to catch up to them.
Сюдою так скоротимо шлях.
Pursuit of a black Ford.
О, аварія. Е. Так, ану, ану йдіть лісом, панове поліцейські.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route.
Ой, о- огорожу.
Clear. ten seventy-three approved.
Вдало її оминув.
Roadblock units deploying directly ahead of you.
Прискорюємось. І тут отак боком. Прискоримося. Ой! Невдало. Називається. Ось так тобі.
Placing an E M P lock signal.
А.
Evasive maneuvers.
Ось тобі.
Suspect just rammed me.
Так, ще раз скоротимо шлях.
Ох, шипи вирішив випустити. Так, боком. Ой, огорожа. Огорожа. Трохи не дуже її зумів оминути цю огорожу. Ось так тобі. До побачення, панове поліцейські, йдіть ви лісом. О, боком.
Monitoring spike strip release in your area.
Боком.
Proceed with caution.
Прискорюємось.
Confirmed. Spike strips are authorized for use.
А іще, панове поліцейські. О, на Мерседесах Бенцах Макларен.
I got a bunch of vehicles driving recklessly. I'm gonna pull them over.
Прискорюємось. Більше чотирнадцяти кілометрів до фінішу залишилося. Ой, ще одна огорожа. О. Мені пощастило якось уникнути аварії. Ось так вам, панове поліцейські.
Pursuit is headed.
Так, скоротимо шлях, сюди поїдемо.
Suspect is headed off-road onto the trails.
Так, будемо тут. Ось так тобі, панове поліцейські, ідете лісом. О, до побачення. Ідіть лісом. Здихався від цього поліцейського. Менше десяти кілометрів до фінішу залишилося.
E M P activated, acquiring target lock.
Ого, нічого собі огорожа вищого рівня. Може, вийде прискоритися? А, це глушилка. О, Емі увімкнув.
E M P missed the target.
Нічого собі. О, цей шипи вирішив. Ось так тобі.
Suspect is driving extremely dangerously. We've got to end this now.
Та бляха-муха. О, турбоприскорення. Поїхали. Полетіли, точніше. Ой.
Air support is heading up. They should be there shortly.
Прискорюємось.
Aerial pursuit unit, you're clear to engage, over.
Так.
Turbo boost available.
О. До побачення.
Suspect has missed the spike strip. Suspect has missed the spike strip.
Уникнув я огорожі шипів.
Better
Ось так вам. Щоправда, промазав.
Spike strip missed the target.
Ось так тобі. Ідіть ви лісом. Прискорюємось.
E M P has missed the target.
Прискорюємось.
E M P has missed the target. All units continue pursuit.
Ох, я лечу прям дивом уникнув цих шипів.
Suspect has evaded the spike strip. Repeat, suspect evaded the spike strip.
Більше двох кілометрів до фінішу залишилося. Ой, гелікоптера. Бляха-муха, я на шипи наїхав.
Suspect has hit the spike strip. You can enter the arrest.
Надто далеко я. Ось так вам, ідіть ви лісом. Зараз за півтора кілометри до фінішу залишилося, а суперник уже ві далеко попереду.
All units, weapon systems are down.
Чудово.
Monitoring communications.
Ну, буду перепроходити.
Jammer ready.
На другий поз... другим я фінішував. Ну, зато випробував тачку. Дві винагороди мене очікують. Чотири нових винагороди мене очікують. Підвищення рівня. Вдосконалення. Рівень другий турбоприскорення.
Hudson Tech. Cutting-edge aftermarket automotive technology. Whatever supercar you drive, there's always a time you need an extra gear. Using our latest turbo drive technology to deliver an on-demand injection of awesome power to get you out of any delicate speed enforcement situations.
І знову ще одне вдосконалення. Другий рівень глушилка ця, типа. Чи подавлення сигналу.
Hudson Tech. Cutting-edge aftermarket automotive technology.
Harnessing the latest developments in jamming technology, the Hudson Tech Sweeper jams multiple frequencies in succession, rendering a wide range of speed enforcement devices useless.
І нова тачка. Koenigsegg Agera. Гіперсерія. Давайте ще раз спробуємо, тільки на іншій тачці. Давайте оцей Макларен візьмемо. Бо я на цьому Макларені ще не катався. Випробую на цей раз. Так, ми це вже бачили. Поїхали. Нічого, в цього керування навіть краще, ніж у Форда джі ті. Так, завертаємо сюди, ось так. Я скоротив шлях і одразу лідером став. Прискорююсь. Прискорююсь. Ай, за мною один вирішив погнатись. Нічого собі, прекрасний Макларен був, а він його зіпсував. Ось так боком. Прискорююсь. Ну, зрозуміло мені. Ого, я вже на максимальній швидкості під триста сорок гнав. Ось так, скоротимо шлях.
Suspect is off-road, last seen heading into the lodge.
Нехай підійдуть поближче. Ось так вам. Ідіть ви лісом.
Central requesting a roadblock.
Прискорюємось. Ой! Бляха-муха. Надто пізно помітив, що там огорожа була. Ось так вам. Ідіть ви лісом. Може, ось так я їх і обжену. Боком.
Прискорюємось. Трохи прискорилися. вісімнадцять кілометрів до фінішу залишилося.
Suspect is heading into the construction site.
Прискорюємось. Досить пізно. О, попався. Трохи вивів з ладу поліцейського, тільки аварії зато уникнув. Бляха-муха. Не вдалося уникнути зіткнення. Прискорюємось. О. І мені зрозуміло, ось вам! Нічого собі міцні.
Are you monitoring this? This guy's gonna do a lot of damage.
Оце міцні прямо. Ось так тобі, панове поліцейський, за те, що ти зі мною ганяєшся.
Unit down. Repeat, a unit is down.
Ось так вам.
Central requesting permission to release a spike strip.
Confirmed.
Ось так вам. п'ятдесят поліцейських тачок вивів з ладу.
We got units down. Send E M S.
Оце мені бонус.
Sending a tow truck, E T A fifteen minutes.
Ой. І що ж це відбувається? Прискорююсь. Сюди скорочу шлях ось так.
Suspect is headed off-road.
Більше одинадцяти кілометрів до фінішу залишилося.
Approved. E M Ps are authorized for use.
Прискорююсь.
E M P activated, acquiring target lock.
О, когось. На когось Емі випробували. двісті кілометрів. В такій дорозі. Чи не двісті там, а двісті кілометрів там. Оце мені ще один бонус. А, чорт! Ось так вам, панове поліцейські.
Detecting an E M P lock signal. Take evasive maneuvers.
Ось тобі. І до побачення. Прискорюємось. Більше семи кілометрів до фінішу залишилося.
E M P online.
Ох. Приглушення застосував. Прискорююсь.
Jammer available.
А, чорт. Гаразд. Прискорюємось, злітаємо.
Suspect is driving extremely dangerously. We've got to end this now.
Прискорюємось. А в мене, бляха-муха, шипи закінчилися. О, нічого собі. Ой, вивів я суперника з ладу. Прискорюємось. Я зато в лідерах.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Більше трьох кілометрів до фінішу залишилося.
Spike strip deployed.
Ай, бляха-муха, пісові шипи.
All units, we are detecting a from the suspect.
Прискорюємось.
Be on guard.
Це мій останній шанс. До побачення. Вирватись у лідери. Ах.
Suspect just rammed me.
У мене вже пошкодження серйозні. Суперник надто далеко. Та бляха-муха. Все, мені гаплик. Мені гаплик. Зато випробував Макларен.
The suspects are now under arrest. Bring them in for processing.
Мене просто, як сказати, вивели з гри на цей раз. Винагорода мене очікує. Нова тачка. Mercedes-Benz C L шістдесят п'ять A M G. Чорна серія, Black Series. Давайте ще раз, на цей раз іншу тачку візьмемо. Цю я випробував. Ну, давайте оцього корвета візьмемо.
Codename Blue Devil.
Не просто мені дається це все.
Ми це вже бачили. Тепер, мабуть, в мене ще більш крутіший корвет, чим який був у мене. А, тільки керування в нього жахливе. Ще й мене розвернуло. Прискорюємось. Може, мені взагалі з поліцейськими не зіштовхуватись, а просто їхати до фінішу, бляха-муха. У нього керування погане у цього корвета. Чим у того Макларена. У Макларена і то краще керування. Прискорюємось. Прискорюємось. Мені це зрозуміло.
Dispatch, we have multiple cars traveling at very high speed in our direction. We're going to need some roadblocks down here. In pursuit of a Chevrolet Corvette Z R one.
Так, скоротимо шлях. Прискорюємось. Ось так тобі.
Monitoring.
І звідки цей трафік взявся?
Spike strip missed the target.
Central, requesting permission to release a spike strip.
О, вивів з ладу я поліцейського. Прискорюємось. Ай, суперника, походу. Я не знаю, як в мене це вийшло. Так, я на другій позиції. Прискорюємось. Я вже на максимальній швидкості. І в лідерах.
Прискорюємо. А, чорт, надто пізно шипи виставив. Я не знаю, кого я там зупинив.
Spike strip online.
Ось тобі.
We got units down. Send E M S.
І мене обганяють суперники.
Sending a tow truck, E T A fifteen minutes.
Прискорюємося.
E M P online.
І ще, панове поліцейські.
Contact on multiple vehicles, racing, moving fast, working to catch up to them.
Прискорюємось. О, це аварію. Я... Мені вдалося аварію уникнути. Ось так вам, панове поліцейські.
I got a major wreck here. Code three emergency crews.
Прискорюємось.
Pursuit is headed onto Coral Bay Drive.
Сюди скоротимо шлях.
Suspect is headed off-road onto the trails.
А. Це був останній шанс мій.
Detecting an E M P lock signal. Take evasive maneuvers.
Ой! І навіщо? Я не на ту клавішу натиснув.
Suspect has
Ось так тобі.
We lost a unit. They took a big hit. Gonna need emergency services. In pursuit of a Chevrolet Corvette Z R one.
Turbo boost system online.
Так, менше десяти кілометрів до фінішу залишилося. Давайте сюди поїдемо. У моєї тачки такий вже стан, що вже треба і закінчити з цим. Бляха-муха.
spike strip deployed.
А, в неї керування досить важке. Прискорюємось. Мене вже обганяють.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. All units, roadblock office is ready and waiting further.
Мене все одно зачепило. Ось так тобі. До побачення.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Are you monitoring this? This guy's gonna do a lot of damage.
Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так тобі. Суперника вивели з ладу.
I'm unable to continue the pursuit.
Так, глушилку я застосував.
Jammer ready.
Прискорююсь. І знову глушилку я застосував.
Please confirm system operation.
Три кілометри до фінішу залишилося. Ой! Пощастило.
Central requesting air.
Ось тобі. Так, один кілометр до фінішу залишився. Прис... Будем злітати. Один кілометр до фінішу.
Requiring target lock.
А ось і фініш. Лідером ми приїхали. І золоту медаль отримали. О, винагорода мене очікує. Нова тачка. Lamborghini Murcielago L P шістсот сімдесят чотири Super Veloce. Екзотична серія. На такому я катався вже раз. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скоро!